Добрий день усім. Сьогодні у нас в гостях Вадим Хабібуллін, громадський та політичний діяч, адвокат. Вітаю вас.
Добрий день.
двадцять першого листопада відзначають річницю Євромайдану у п'ятницю. Всі ми добре пам'ятаємо, з чого починалося усе двадцять першого листопада з двохтисячної акції на Майдану на підтримку євроінтеграції, і добре пам'ятаємо, у що це проросло після силового розгону Майдану у ніч на тридцяте листопада. Подій було дуже багато, багато всього відбулося і зовсім неприємного, і чимало втішного відбулося за останній рік. Пане Вадиме, а які емоції сьогодні вас сповнюють напередодні річниці Євромайдану? Що вам запам'яталося з усього найбільше? От відносно закону, пам'ятаєте добре, як без жодних зволікань депутати п'ятого березня прийняли закон про державну допомогу постраждалим учасникам масових акцій, громадських протестів та членам їх сімей. По одному мільйону мали виплатити сім'ям загиблим героям Небесної Сотні і від двохсот до семисот тисяч гривень тим, хто отримав тілесні ушкодження під час Майдану. Хто отримав допомогу? Ти отр-, якусь отримав допомогу, дев'яносто дві сім'ї, якщо я не помиляюся, але в розмірі зовсім іншому, п'ятдесят чи сто тисяч. Навіщо нам такі закони, Вадим?
Я можу сказати одне. Ті, хто зараз е, отримали владу на кістках е, хлопців, які загинули, на мріях людей, які стояли на Майдані, вони могли б, повірте, самі створити фонд тихо, спокійно, кожен покласти туди по п'ять мільйонів доларів і спокійно це питання вирішити. Але ніхто цього не буде робити, тому що це позиція як в бізнесі. Якщо на мене не давлять, то навіщо мені щось робити? Ну, покричав народ, ну, походив і так далі собі.
Дякую вам за поради, за вашу думку. Вадим Хабібуллін, громадський та політичний діяч, адвокат, був гостем нашої студії сьогодні.